Для Радіо Київ приймаю від Тані Дяченко естафету мій варіант скоромовки. Та була в мене жінка варка, та була в мене щодня сварка, бо вурвала ме вервена жівірінка, ваварварка, бо вурвала ме вервена, що вурвання сваварварка. Та була в мене хомина, та поїхали до млина, бо вурвала ме вервена, ховорва мина варва, поворва і хаварвали, до ворва млина варва. Та зачепилися за пень, та простояли цілий день, за борбу чіпи вервилися, борбу за певервень, про воду стоя ворвали, всі вервили, де вервень. Вийшла мати, побачила, та потилицю заліпила. Вивиришла мава рвати, поворва, чи вервила, поворотила, і вервицю за ворву ліпи вервила. Є!